Дати шанс на повноцінне життя у першому добровольчому шпиталі лікують і ставлять на ноги не лише військових, а й цивільних, в яких рашисти відібрали не тільки дім, а й здоров'я. Сергій Лебеденець, переселенець з Лисичанська, під обстріл разом з дружиною та двома дітьми потрапили 4 березня.
Ми сховались, Сергій не встиг. І вже почули, ну вже це був останній вибух, бо було дуже, дуже так страшно, думали там. І на останньому вибухі вже все стихло, він кричить: "Допоможіть".
Вікторія у Лисичанську працювала медсестрою, тож першу медичну допомогу чоловікові з мінно-вибуховою травмою надавала просто там, у підвалі.
Визвали скору, а вони сказали, що вони не зможуть доїхати. Бо обстріли були, а машина, було дві машини, одну пошкодила, а друга інша стояла за нею, якраз там, де Сергія там трапилось. Ми на неї погрузили і поїхали.
Вже в Лисичанську Сергієві поставили апарат Ілізарова. Більшої допомоги тамтешні лікарі просто не мали змоги надати.
Було вибухи так, що вже і больниці стекла вилітали, це вже неймовірно там було щось робити. І вони що змогли, те, бо не було вже ні світла, ні рентгенів ніяких, нічого не можна було зробити.
Вікторія з двома дітьми з Лисичанська виїхали через 2 тижні. Трохи пізніше евакуювали лікарню з пацієнтами. Лежачого Сергія перевозили з клініки у клініку. З того часу він змінив аж 5 лікарень, але шансів, що він самостійно ходитиме, ніхто не давав. Розтрощений кульшовий суглоб треба було міняти, а 120 тисяч гривень на протез в родини переселенців, що живе на допомогу від держави, просто не було.
Не можемо оформити пенсію, тому що все це як ото глухий кут. Ми ходимо, ходимо, не можемо ніяк нічого зробити, бо просто нас кидають з одного міста в друге. Так, або у нього він працював на шахті, а трудова залишилась там у Лисичанську, ніхто, звісно, не може її не сфотографувати, нічого, і вся затримка в цій трудовій.
Але, на щастя, через одну з благодійних програм 2 місяці тому Сергієві у Києві поставили безкоштовний протез. А тут, на Прикарпатті, медики першого добровольчого шпиталю відновлюють роботу пошкоджених нервів і м'язів.
А ви відчуваєте у мене, по-моєму, десь тут, да?
Оце тут тільки.
Да, у нього чутлива гілка великого гомілкового нерва працює, а рухальна не працює, а малогомілкова у нього не працює зовсім. Але ми чекаємо, що щось у нас відновиться. Якщо не відновиться повністю, але тепер ми знаємо, вже, який у нас прогноз, якщо зовсім не відновиться, то через рік зробимо перестановку деяких м'язів для того, щоб стабілізувати, щоб йому було комфортніше. Ну, це у нас попереду. Але я сподіваюся, щось відновиться, бо і Нам буде набагато веселіше.
Оксана Мироненко теж з Луганщини, але з початку Великої війни допомагає і військовим, і цивільним на Прикарпатті. Каже, при мінно-вибухових травмах держава забезпечує поранених лише найнеобхіднішим, а подальше лікування і реабілітація зазвичай лягає на плечі родин і, якщо пощастить, благодійників. Сергію поталанило. Тут його відновлюють і дають надію на повноцінне подальше життя абсолютно безоплатно. Хоча, кажуть, у приватному шпиталі гроші на допомогу тим, хто її потребує, шукають постійно.
Зараз вже є січень, і ми не знаємо, чи вдасться знайти кошти для підтримання функціонування закладу. Кожного місяця ця робота продовжується. Ми пишемо звіти про минулий місяць, що ми зробили, кого ми пролікували, які випадки ці були, розсилаємо ці листи, запити на різні організації.
З цивільними, каже Станіслав, у хірургічному відділенні вони працюють рідко, беруться лише за надважкі випадки. Для решти вимушених переселенців працює абсолютно безкоштовне поліклінічне відділення. У самому центрі Івано-Франківська приймають терапевти, психологи і педіатри. І тут же надали допомогу понад 2000 осіб. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.